Добрий день, шановні колеги. Дякую за запрошення приєднатися до наукового форуму високого професійного рівня за участю провідних дипломатів України, учених і публіцистів. За походженням співавтора нашого спільного реферату, професора Кудріченка Андрія Івановича, ознайомлю вас з основними положеннями доповіді. Отже, життєдіяльність незалежної міжнародно-суб'єктної України залежить від низки чинників державного будівництва, серед яких одне з перших місць по праву належить дипломатичній діяльності. Наша дипломатія на своєму шляху зародження і розвитку зазнала чималих втрат і руйнувань. У буремні роки захисту української незалежності саме дипломати першими потрапляли під кулі ворога. І не тільки тому, що були на передньому плані боротьби, а й тому, що є обличчям держави, являли і являють без перебільшення демократичний підмурок нації і найвищим проявом цивілізаційності. Творення української державності двадцять першого століття вимагало врахування досвіду перших дипломатів незалежної України, таких як Олександр Шульгін, Дмитро Дорошенко, Всеволод Голубович, Микола Любинський, В'ячеслав Липинський та інші. Олександр Якович Шульгін був призначений пізніше послом в Болгарію, і це фактично врятувало йому життя від сталінських репресій, і дуже активну роботу проводив за межами України. На київському будинку по вулиці Терещенківській, дев'ять, де розташувався тоді Народний комісаріат у закордонних справах, вміщено пам'ятну дошку з барельєфом Шульгіна. У перших міжнародних документах, авторство яких належало Олександру Яковичу, Україна проголосила гуманні ідеї боротьби за мир, захисту прав людини. В основу зовнішньої політики держави було покладено принцип миротворчості. Нижче наводимо відозву У Ц Р до всіх народів світу про встановлення миру від двадцять першого листопада сімнадцятого року. Від імені Української Народної Республіки Центральна Рада постановляє пункт перший. Послати представників Генерального секретаріату на фронти для ведення переговорів у справі перемир'я. Два. Звернутися зараз же від імені У Ен Ер до союзних і ворожих держав з пропозицією розпочати мирні переговори. Три. Одночасно повідомити про це Раду народних комісарів в Московії. Крім того, Центральна Рада приступає до негайного вироблення конкретної програми миру для запропонування її всім від імені У Ен Ер всім народам Росії, союзним і ворожим державам, як основу для переговорів. Більшовики вороже поставилися до процесу державотворення України. Вони вбачали в ньому реальну загрозу утвердженню і збереженню своєї влади. З цього приводу один з більшовиків українців Скрипник зазначав, що для більшості членів партії Україна не існувала як національна одиниця. Таким чином, відлік діяльності сучасної дипломатичної служби ведеться з двадцять другого грудня. Цю дату, двадцять другого грудня, як день народження української дипломатії, затвердила й суверенна Україна у дев'яності роки. В сімнадцятому році українська делегація взяла участь в мирних переговорах у Бресті, вісімнадцятого підписано перший мирний договір у світовій війні. У вісімнадцятому прийнятий закон про посольство та місії української держави, закон про українську консульську службу. У добу гетьманату Павла Скоропадського ефективно розбудовувалися державні інституції. Україна на той час вже мала одинадцять дипломатичних і майже п'ятдесят консульських місій у двадцяти країнах. Принагідно нагадаємо, в посольстві України в Туреччині працював син видатного українського політика і мецената Євгена Чикаленка, Петро Чикаленка, який був призначений на посаду гетьманом Павлом Скоропадським. Трагічно склалася доля, доля молодого дипломата. Радянське керівництво заохочило всіх співробітників дипломатичних місій повертатися із зарубіжних відряджень в Україну, але вони підпадали під різноманітні, різноманітні неприємності, арешти, тортури, дослідження і тому подібне. Щиро повірив владі і повернувся також Петро. Був одразу заарештований, репресований і за нез'ясованих обставин загинув у Курській пересильній тюрмі. Через пару місяців, буквально двадцять дев'ятого року, його батько Євген Чикаленко, просто вбитий горем після звістки про смерть у більшовицькій буцегарні сина Петра, помирає у клініці Чеського університету. Похований у місті Подебради, саме Подебради, де в п'ятнадцятому столітті чеський король Іржи з Подебрад розробив перший проєкт європейської інтеграції. Євген Чикаленко глибоко вірив в те, що Україна буде вільною, і, певно, прищеплював такі погляди своїм дітям. Хоч український народ багато втратив від того, що загубив свою стародавню назву, говорив він, безліч його талановитих синів збагачували скарбниці сусідів, а все-таки наближали час, коли український народ таки займе рівне становище поряд з іншими культурними націями світу, вже під своєю назвою, назвою українців.
Роки гетьманату Директорії значну дипломатичну активну діяльність впровадив В'ячеслав Липинський. Він був знаним громадським, політичним, державним діячем, ідеологом відродження української державної самостійності, оригінальний український політичний засновник державницького консервативного напряму вітчизняної ідеологічної парадигми. За визначенням Липинського, що важливо сьогодні для нас, до прерогатив глави держави слід віднести організацію Збройних сил країни, армію, державну адміністрацію, включаючи дипломатичну службу. Не орієнтуватися на сусідні держави, писав Липинський, а займатися внутрішніми будівничими задачами. Ніхто нам не збудує держави, коли ми самі її не збудуємо. Ніхто з нас не зробить нації, коли ми самі нацією не схочемо бути. І ніхто із сусідів України, на кого орієнтуються українські політики, у створенні сильної незалежної української держави не зацікавлені. Багато справ впало на плечі і Липинського, і його колег по посольству. Йому довелося спрямувати головні сили на розв'язання таких проблем, дипломатичні конфлікти, як поділ Галичини, належність Холмщини, постачання продовольства з України, поводження австро-угорських військ в Україні, повернення українських полонених з концтаборів тих часів. Але самим важливим, як він вважав, була ратифікація Австро-Угорщиною Брестського мирного договору. Саме договір на той час міг би захистити Україну. І для того він активну роботу розгорнув по ратифікації не лише з Віднем, але й Німеччиною, Болгарією та Туреччиною. Але не встиг провести ратифікацію цього договору, на жаль, він так і залишився в архівних документах. Новий етап розвитку української держави вимагало формування оновлення моделі міжнародних відносин і нової дипломатії. У перших державних документах євроінтеграційний курс визнано Україною саме пріоритетом. Пріоритетом. Це написано в Декларації про державний суверенітет України ще, коли не була Україна названа Україною У Р С Р, ще в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Після розпаду Радянського Союзу перед Україною постали дуже складні задачі. Це відсутність безпекової підтримки союзників, тиск щодо ядерної України провідних держав світу, наслідки афганської війни, Відтягування ратифікації Росією договору, Великого договору про визнання нашого суверенітету, синдром Чорнобильської трагедії і таке інше, таке інше, таке інше. Низка міжнародних визнань суверенної України є гідною сторінкою нашої незалежності. Міністерство закордонних справ України, очолюване на той час Анатолієм Максимовичем Зленком, розпочало інтенсивну ходу в систему міжнародних відносин, систему міжнародного буття. На кінець грудня дев'яносто першого року Україну визнали шістдесят вісім країн світу. З більшістю з них Україна обмінялась посольством. Передача міжнародної естафети Геннадію Удовенкові приносить Україні нові здобутки, розгортається розбудова відносин з низкою країн. І з кожною з них реалізується своєрідна модель співробітництва на двосторонньому рівні. Спеціальне, особливе, поглиблене, політичне, стратегічне, посилене партнерство тощо. Для поглиблення співпраці дипломатами обрано варіант специфічних моделей двосторонньої взаємодії з провідними країнами. Такі, і такі, наприклад, як Україна-США була створена комісія Кучма-Гор для розв'язання найскладніших питань. Щодо відносин України і Республіки Польща створений консультаційний комітет президентів України і Республіки Польщі, які вирішували найболючіші питання двосторонніх відносин. Для дипломатії суверенної України не вистачало професійних кадрів, не вистачало знань. Дипломатія перших років міжнародної правосуб'єктності – це були доволі складні завдання, однак глибоко цікавими, пізнавальними, натхненними, без перебільшення, успішними. На дипломатичній ниві виявилися неабиякі таланти. До шановних ветеранів дипломатичної служби Зленка, Удовенка, Бутейка, Гуменюка, Турянського, Богаєвського, Сліпченка, Василенко, Майдана, Гудими, Макаревича, Тарасюка, Огризка та інших додалися нові імена дипломатів. Вибачте, дорогі наші колеги, надзвичайні повноважні посли, посланники, радники, секретарі аташе, що не всіх тут згадано. Яскрава постать дипломата-державника Геннадія Йосиповича Удовенко нерозривно пов'язана з історією творення і незалежної України, і нашого Міністерства закордонних справ, нашої дипломатії. Удовенка і міністр закордонних справ був, і головою Народного руху України, п'ятдесят другим президентом Генеральної асамблеї О О Н, єдиний серед українців удостоєний обійняти цю посаду. Видатний дипломат, завдяки його професійності, енергії, інтелекту і любові до рідної батьківщини, Україна утвердилася на міжнародній арені, стала помітною на світовій політичній карті.
Фактично світ про Україну позитивно заговорив з часу керування Ем Зе Ес України Геннадієм Йосиповичем Удовенком. Зовнішня політика України зростала і мужніла, і мужніла. Принциповість Удовенка у захисті стратегічних інтересів України не могла погодитися з деякими питаннями зовнішньої політики очільників нашої держави і привела його у Верховну Раду України. Нелегкий час випав на долю міністра. Найскладніше питання прийшлося вирішувати і долю ядерної зброї, і Чорноморського флоту, і державних кордонів. Але саме тоді було закладено основу особливого партнерства України з НАТО, врегульовано стосунки з Європейським Союзом. Основа його діяльності стала винайдена ним формула трьох П – професіоналізм, патріотизм і порядність. Власне те, чого так не вистачає в українській політиці. Який би він не був зайнятий, який як би не поспішав, звернешся навіть у владних коридорах, завжди зупиниться, вислухає, притому уважно, розсудливо, подумає, порадить, людяно, просто і зрозуміло. Не було зверхності, не було штучного поспіху і погляду на тебе згори. Це надавало оточуючим впевненість, що їх почули, допоможуть, підкажуть. Згадується тепла гостинність Геннадія Йосиповича і його дружини Діни Григорівни. Завжди для всіх, хто завітав до посольства України в Варшаві, знаходилася чашка чаю, кави. Зігріють, нагодують, розпитають, допоможуть. Людяність, розуміння, доступність, розум, інтелектуал високий – все це разом поєдналось в неповторній людині, неповторній людині. Дуже бувало часто і в посольстві України в Варшаві, і в Польщі, тому що Геннадій Йосипович запрошував, витягував мене з Києва на різноманітні польські конференції. Знаючи польську мову, тим самим могла допомогти і роботі посольства. Було б слушним повернутися до гарної традиції відзначати в червні, двадцять другого червня, роковини видатного дипломата проведенням конференцій Удовенківські читання, як це робила наша Дипломатична академія України при Міністерстві закордонних справ. Не можу не назвати кілька провідних перших документів, які належать також різноманітним дипломатам нашої держави. Серед перших це основні напрями зовнішньої політики, закони про основи національної безпеки, про дипломатичну службу, угоди про асоціацію України Є С, про хартію особливе партнерство з НАТО, меморандум з НАТО і таке інше, таке інше, таке інше.
Після розпаду Союзу українським дипломатів в короткочасні терміни вдавалося залагодити міждержавні проблеми, що виникли в результаті розпаду ес ер ес ер, територіальні суперечки з Росією, Молдовою, Румунією, матеріальні претензії з Білоруссю, Молдовою, Польщею, Румунією, Грузією, складні питання історичної пам'яті з Польщею, з Румунією та Угорщиною. Дипломатія творила власну українську зовнішню політику, бути творцем нового захоплююча справа. Вікна управління з питань зовнішньої політики адміністрації президента, очільника Володимира Фуркала, дипломата з великої літери, світилися всі двадцять чотири години на добу. Мені пощастило працювати під керівництвом Володимира Фуркала, у якого багато чому навчилися практиці і, і, і аналізу дипломатичних рішень. Низку складних питань двосторонніх відносин України вирішував видатний дипломат Антон Бутейко. Він був і народним депутатом, і послом, і да, очолював посольство в США, в Румунії і першим заступником міністра закордонних справ. Однією з характерних і сильних сторін його підходів була превентивна дипломатія та детальний супровід досягнення намічених цілей. Низку складних питань двосторонніх відносин він вирішував видатний дипломат, переконуючи протилежні сторони в знаходженні, в необхідності знаходження компромісів. Антон Бутейко володів двадцятьма способами ведення дипломатичних переговорів. Мені знову ж таки пощастило, була на кількох з них і багато чого почула і навчилася, дотримуючись букви і положень міжнародного права. Але поклав, на жаль, здоров'я врешті життя, доводячи і відстоюючи право України на дотримання паритетних відносин з боку НАТО, з боку Румунії під час посування Румунії до НАТО. Саме завдяки йому мали успіх переговори щодо україно-румунського сухопутного кордону, делімітації морських акваторій в Чорному морі. Чорному морі. Він щиро радів успіхам України, тяжко переживав невдалі кроки її керівництва. Через один з таких кроків, підписання дві тисячі третього року угоди про єдиний економічний простір з Росією, Казахстаном і Білоруссю, що було пропозицією, да, фактично Російської Федерації, це було відмовою від європейської інтеграції. Бутейко подав у політичну відставку з посади посла і дипломатичної служби взагалі. Це був не просто мужній вчинок, він став прикладом відстоювання стратегічних інтересів держави України. Ми вчилися у цих корифеїв дипломатичної служби патріотизму, безкомпромісності і професіоналізму.
У сучасних умовах У сучасних умовах повномасштабного вторгнення держави-агресора в Україну перед вітчизняною дипломатією стоїть головне завдання – сформувати міцну та потужну коаліцію союзників, які допомогли би приборкати агресора, спонукали б його до переговорів і дипломатичних кроків, але за українських вимог, за українського бачення. Також необхідним завданням є аналіз і врахування можливостей спроможності ворожої держави. Форма роботи має бути здебільшого закритою та на двосторонньому рівні. Інтереси справи вимагають від українських дипломатів наполегливості, завзятості, використання кращих професійних якостей, спрямованих на конкретний результат. Мирна незалежна Україна в роки незалежності ні з ким не воювала, навіть пишалася тим, що не було етнічних конфліктів на нашій території. І, здавалося, з відсутністю загроз, які Україна приспала, не очікувала удару в спину від такого званого стратегічного російського чинника. Держава дещо розслабилась, не дбала про посилення власних збройних сил, дозволила залізти Московщині в свою власну кишеню, законодавчу систему. Що сьогодні отримала Україна? Так, отримала війну. Цей жах має пережити теперішнє і, вірогідно, наступне покоління, пережити і вижити в тих умовах. Це наше покоління, покликання старших дипломатів, навчити бути виваженими і мудрими, навчити жити в нових умовах війни. Сьогодні ми пишаємось успіхами сучасної дипломатії України. Це організація протидії російській агресії, консолідація міжнародної підтримки, це розбудова європейської держави, це захист громадян України за кордоном, це промоція українського ве пе ка також за кордоном. Результати не забарились. Делегацію ер еф позбавлено права голосу в ПАРЄ. Президент Росії за злочини проти України міжнародним судом оголошений злочинцем має бути заарештований і притягнутий до кримінальної відповідальності. Посилився санкційний тиск.
Виходячи з пріоритетів дипломатичної служби, українська дипломатія має брати до уваги реалії війни та працювати на спільну перемогу, підкреслив міністр закордонних справ Андрій Сибіга і зазначив, що зовнішньополітичний курс, затверджений главою держави, залишається незмінним. Його ключові параметри визначені реаліями війни, війни, в якій Україна має перемогти, щоб гарантувати безпеку для своїх громадян і відновлення міжнародного порядку. Додаємо до порядку, до міжнародного порядку в Європі і в світі. Завдяки зусиллям дипломатів України, країни-учасники НАТО чітко заявили, що єдині у своїй підтримці суверенітету нашої держави і нашої територіальної цілісності. Дипломатію України необхідно озброїти. І мова тут не йде у першу чергу про розбудову сильних збройних сил держави. Мова йде тут в першу чергу про розбудову сильних збройних сил держави. Дипломатичній службі, як вбачається, необхідно надати можливість більшої свободи дій та інституційної першості, повернути її до безпосереднього керування зовнішньою політикою в якості державної установи, а також практичної реалізації провідних засад з метою посилити впливовість нашої дипломатії на систему державних рішень. Задача дипломатів також полягає в необхідності навчитися сучасному лобізму, опанувати новими шляхами необхідного впливу, ефективного використання яких сприятиме досягненню мети. До практичної роботи слід додати також і засоби кулуарної дипломатії, мінімізувати публічність, дбати про результати дипломатичної діяльності, долучити до справи ветеранів, до навчання ветеранів дипломатії. У нашій традиції є дуже хороші послідовники на свята дарувати подарунки. Найкращий подарунок для дипломатії України, на наше переконання, це вітчизняні збройні сили, сильна армія і розвинута економіка, які мають вистояти в умовах жорстокого протистояння агресорові і боротьби добра зі злом. Слава Україні! Дякую вам! На цьому я завершила свій виступ. На все добре!